Ой, чи є, чи нема пан господар дома? Добрий вечір, щедрий вечір, пан господар дома? Мир в цій хаті і всім людям. Не сумуйте, від сьогодні народився в Віфлеємі сам Месія, син Господній.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
У Віфлеємі, в стайні на сіні, Христос народився всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі Богу святому, на землі спокій роду людському.
Ми йдемо хата від хати, щоб новину цю славну всім народам сповіщати. Тож ви двері відчиняйте і не бійтеся сил вражих. Хай оця колядка вам про все розкаже.
Пойшла колядка вулицями селища, у стрічках сріблястих, світла і весела. Іскорки веселі на сніг розсипала. Божий син родився, усіх сповіщала.
Сивая тая зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Коляда, коляда, у віконце загляда. Коляда, коляда, дайте дядьку пирога. Як не дасте пирога, візьму вола за рога, та виведу за поріг, та викручу правий ріг. Буду рогом трубити, а воликом робити. Святим вечором.
Святим Різдвом вітаю, всім здоров'я бажаю, господарю на воли, господині на квочки, хлопцям, дівчатам на гуляння, малим дітям забавляння, Христу Богу виславляння.
Я маленький хлопчик, виліз на стовпчик, дудочку граю, Христа забавляю.
Я маленька дівонька, як у полі квітонька, чобітки пурпурові, будьте з праздником здорові.
Коляду для вас співаю і з Різдвом всіх вас вітаю. Ваша хата гарна, тепла, в неї радість вже прийшла, добру звістку принесла. Будьте всі здорові, з роком всіх вас новим.
Колядую, колядую, перемогу нашу чую. Хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий, в теплих сонячних домівках діти хай сміються дзвінко. Землі, зорані боями, буйно розцвітуть садами. Оживе хай вся земля, без сусіда москаля. Знов розквітне Україна, сильна, вільна і єдина.
Щоб летіло і взривалось, ворогам щоб всім дісталось, українцям мирно жити, між собою нам дружити, ЗСУ допомагати, в перемогу віру мати.
Добре сталось, слава Богу, тож збираємося в дорогу. Але перш ніж вийдемо з хати, треба щастя побажати, дім добром обдарувати.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, Там овечки покотились, а ягнички народились.
Сію, сію, засіваю, з Новим роком вас вітаю. На той новий рік, щоб вродило краще, ніж торік.
Сію, сію, засіваю, вашу хату не минаю. З Новим роком йду до хати, щось вам маю віншувати. Щоб були усі здорові, до праці плідної готові, щоб була у вас потіха, щастя й добра співміха.
Щоб сійся, родися, жито, пшениця, горох, чечевиця і всяка пашниця, внизу корениста, зверху колосиста, щоб на майбутній рік було більше, ніж на торік, щоб всього було вдоволі в коморі і на полі. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю.
На щастя, на здоров'я, на новий рік, на нове літо. Роди, Боже, жито і пшеницю, і всяку пашницю.
Віншуємо вас з Різдвом Христовим. Зичимо вам щастя і многая літа, і вашій дитині, і вашій родині, і всім, хто є в хаті, і всій Україні. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Бажаєм здоров'я, веселого свята і в спокої щасливому другого діждати, діждати свободи при своїй родині, хвалу Богу заспівати в вільній Україні.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла. Просим тебе, Царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дому господарю. Даруй літа щасливі цього дому господарю. Просим тебе, Царю, просимо всі нині, даруй літа щасливі нашій славній Україні. Даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Зичимо вам, пане господарю, з цими словами здоров'я і щастя. Дай Боже в радості і в добрім здоров'ї святкувати, а на другий рік ще кращих свят діждати.
З Різдвом Христовим!